Віктор Головко, старший лейтенант Національної гвардії України, командир окремого загону спецпризначення «Омега». Він народився на Херсонщині, виріс у Рівненській області, а загинув, захищаючи Київщину. Ішов сімнадцятий день війни. Міжнародні ЗМІ публікували в цей час жахливі світлини, а наші бійці тримали оборону. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року з ворожого гелікоптера Мі вісім висадився черговий десант. Групі Віктора Головка вдалося його знищити та повернутися до боротьби. Бій неподалік села Гута Межигірська був запеклий. Старший лейтенант Головко отримав поранення. Коли поряд розірвалася граната, він встиг прикрити собою побратима. Тоді вони вціліли. Коли Віктор намагався посадити двох поранених бійців в евакуаційну автівку, їх підступно розстріляли з гранатомета. Тіло героя вдалося знайти та вивезти лише за кілька днів. У майора залишилися дружина та двоє діточок. Вулиця в місті Дубровиця тепер має його ім'я. Шануймо та пам'ятаємо.